І ось я почув голос мого владики, який говорив: «Кого мені послати, і хто піде для нас?» І я відповів: «Ось я, пошли мене». Вільгельм Штайн-молодший був сином німецьких іммігрантів. Він народився тринадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят першого року в Кампінасі, Бразилія. У віці сімнадцяти років Вільгельм проявив себе гідним, старанним молодим чоловіком. Перед ним відкривалася багатообіцяльна перспектива кар'єри в металургійній майстерні Крахенбюль в Пірасікабі, Бразилія. Штайн одружився з Марією Крахенбюль, донькою одного із засновників металургійного заводу Крахенбюль. Подружжя вирішило залишитися жити в тому районі, адже це гарантувало добробут. Заможний район привабив книгонош адвентистів Штауфера та Альберта Бахмаєра, які продавали книги німецькою мовою. Одна з цих книг, а саме «Велика боротьба», потрапила до рук Штайна. Прочитане дуже його зацікавило. Вільгельм Штайн-молодший прийняв істини, викладені в цій книзі. Ритм його життя змінився, і в його житті з'явилася щотижнева суботня зупинка. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році зі Сполучених Штатів прибув пастор Френк Вестфаль, керівник місії адвентистів сьомого дня в Південній Америці. Він почув про Штайна і вирішив відвідати його. Під час візиту Вестфаль відзначив, що Штайн уже володів основами адвентистської віри, а тому охрестив його в березні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Штайн став першим адвентистом, якого охрестили на бразильській землі. Його дружина пройшла уроки з вивчення Біблії та прийняла хрещення наступного року. Штайн не побоявся повністю присвятити себе новій вірі. Коли його запросили допомогти в роботі церкви, він продав усе, що мав, і разом з дружиною служив Богові там, де був потрібен. Спочатку подружжя Штайнів оселилося в місті Курітіба, аби працювати вчителями в першій у місті адвентистській школі. Пізніше вони переїхали до Санта-Катаріни з метою відкрити ще одну школу. Штайн також став редактором першого адвентистського журналу португальською мовою під назвою «Вісник істини». Заради Божої справи Штайни залишили прибутковий бізнес. Завдяки їхньому рішенню багато людей змогли почати нове життя з Богом. Можливо, Господь запрошує і вас облишити все і служити Йому. Проте Елен Уайт пише: не всі покликані до особистої праці на чужоземних полях, але всі можуть зробити внесок своїми молитвами і дарами, щоб допомогти місіонерській роботі. Регулярно повертаючи свої обіцяні приношення задля підтримки глобальних місіонерських ініціатив, ви також берете участь у Божій роботі для цього світу в останній час. Ви допомагаєте людям приготуватися до вічності. Просто зараз ви можете просити Бога про те, щоб стати знаряддям у Його руках, навіть не залишаючи свою країну. Поставмо Бога на перше місце.